Ми навмисно це відслідковували, тому що у нас величезна кількість запитань від наших партнерів. Ви знаєте рівень моїх міжнародних зв'язків. І я ставив свій авторитет, кажу, ну не може такого, ну нема в парламенті. Нічого вони робити не будуть. І вночі з'являється якась дурниця законопроекту. Причому для них немає нічого святого, бо законопроект був пов'язаний з допомогою родинам зниклих безвісті. І от саме туди вони додають позицію про обмеження незалежності НАБУ і САП. О восьмій сорок ранку вони проводять комітет. Утаємничений. В документах комітету немає нічого. Об одинадцятій вони вносять текст в зал нібито як поправку. І вже о першій Україна зґвалтована. Сценарій по Порошенка, сценарій по НАБУ є той самий. І мета та сама. Мета – зруйнувати залишки демократії, залишки свободи, зруйнувати наш рух в Європейський Союз, який є метою моєї політичної діяльності і квінтесенцією моєї діяльності на посаді президента України, зупинити рух в Євросоюз і відкинути нас назад в русский мір, в авторитаризм путінського стилю. Здавалося, чому це так болісно для мене? Тому що я пишаюся тим, що саме Петро Олексійович Порошенко, п'ятий президент, є творцем антикорупційної системи України, яка була зроблена спільно з нашими партнерами із Європи і Сполучених Штатів, і яка довела свою ефективність своєю незалежністю. І в цих умовах, і по санкціям хотів би наголосити. Друзі, це не про Порошенка. Якщо можна п'ятого президента, лідера опозиції, народного депутата абсолютно безпідставно за три години зробити от так і зробити підсанкційною особою, а потім півроку тягнути, хоча в них було лише п'ятнадцять днів, затягувати рішення суду, це є їх практика. І завтра, якщо ми демократію, свободу країни не захистимо, проти кожного з вас за три години будуть запроваджені санкції, і вони ще на цьому не зупиняються. Бо